Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, до нас долучається. Пане Олександре, що відомо про наслідки обстрілу залізничного вокзалу в Херсоні на тепер?
Вітаю. Ну, я хотів би сказати, що внаслідок масованих атак майже всього узбережжя Херсонщини правобережної наразі відомо про двадцять постраждалих людей. Серед них четверо, на жаль, загинули. Якраз один із загинувших – це двадцятивосьмирічний лейтенант з Кіровоградщини, який загинув на залізничному вокзалі. Ще двоє людей, його колег, поранені були, і ще двоє пасажир, і ще поряд людина знаходилась, отримали скалкові поранення, але вже є повідомлення від Укрзалізниці, що всі сто сорок пасажирів, які якраз прямували на цей потяг, він планував відбувати з Херсону о вісімнадцять тридцять шість, а о вісімнадцять тридцять росіяни вдарили по залізничному вокзалі. Внаслідок таких злагоджених дій вдалося без жертв пасажирів спустити до укриття, а потім евакуювати до Миколаєва нашими зусиллями разом з Укрзалізницею та нашими департаментами. Ми організували автобуси та відправили людей до Миколаєва. Але ще є жертви.
Тобто вони вже в Миколаєві?
Так, вони вже в Миколаєві, все, все вже добре. Але в Микільському двоє людей загинуло внаслідок сьогоднішніх обстрілів. В Тягинці одна людина. Дуже сильно вдарили по Чорнобаївці, знову невідомо поки що зброї. Четверо людей постраждало, одна в важкому стані знаходиться, і одна там жінка, і троє чоловіків постраждали. І в Херсоні, і в Антонівці знову скиди з дронів в Бериславі. Чоловік отримав поранення, травматичну ампутацію кисті. Дуже важка сьогодні, сьогодні день важкий і, на жаль, і вечір на Херсонщині.
Пане Олександре, Наталія Гуменюк щойно в нашому ефірі сказала, що відновили атаки кабами. Де саме їх фіксували сьогодні?
Так, ми також фіксували, летіли вони в бік узбережжя Херсонщини, поки що, ну, завтра буде відомо.
Керовані авіабомби, я уточню, бо я скорочено сказала.
Так, так. Так, це керовані авіабомби, і завтра вже буде в нашій, в нашому зведенні відомо, куди саме, але поки що там повідомлень про руйнувань та постраждалих немає.
Пане Олександре, дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.